Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. В сьогоднішньому випуску ми оглянемо звіт за четвертий квартал та за повний фінансовий 23 рік фінтех-компанії PayPal. Подивимось на фінансові показники, що там нам покаже P&L та баланс, і які перспективи у компанії на 24 рік, оскільки ще до публікації звіту ми вже бачимо, що компанія буде боротися із своїми операційними витратами, суттєво скорочує на 9% свій персонал і буде підвищувати прибутковість, в тому числі і такими методами. Отже, про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску, але перед тим, як продовжити, нагадаю, що до кінця квітня 2024 року нам необхідно відзвітувати та задекларувати наші доходи, отримані за кордоном, зокрема з операцій з цінними паперами, якщо ви їх продавали в 2023 році, та або якщо ви отримували нарахування у вигляді дивідендів, все це підлягає декларуванню. Ми займаємося цим з 2018 року, тому звертайтесь, будемо раді вас проконсультувати та допомогти вам. Всі контакти я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ви можете написати або на електронну пошту, або мені в Telegram. Повторюся, всі деталі в описі. Ну а ми розпочинаємо огляд фінансової звітності компанії PayPal. Отже, перед нами звіт і основні ключові показники за четвертий квартал 2023 року. Опублікований він 7 лютого 2024 року. Ну і ми, власне, подивимось, які ключові метрики продемонструвала нам компанія PayPal за четвертий квартал 2023 року та за повний 2023 рік. Тут одразу слід зазначити, що очікування перевищили прогнози аналітиків як по зростанню виручки, так і чистого прибутку, але в цілому на акцію хороші результати не дуже позитивно вплинули. Ми все одно залишаємося десь умовно на показниках 2017-2018 років. Поточна ціна за акцію біля 58 доларів. Власне, після звіту, не дивлячись на те, що він все ж таки перевищив очікування аналітиків, це якось на акцію не дуже вплинуло. Більше того, навіть вона навпаки так суттєво після звіту, і ось якраз ще дотрималася 7 лютого, і вже 8-го ми бачимо ось таке падіння з 63 до 56 доларів. Ну і зараз подивимося, власне, у чому була причина і які ключові показники нам демонструє компанія. В цілому ми бачимо, що сумарно збільшився об'єм платежів, опрацьованих PayPal. Якщо ми подивимось лише за четвертий квартал, компанія опрацювала понад 409 мільярдів доларів, якби в платежах. За цілий рік це понад 1,5 трильйони доларів. І, власне, зростання рік до року, якщо ми порівнюємо четвертий квартал 22-го і четвертий квартал 23-го, Плюс 15%, а якщо ми порівнюємо рік до року 22-23, плюс 13%. Тобто, насправді, тут досить показники такі вражаючі. Так само і по виручці ми бачимо, що зростання склало за квартал, квартал до кварталу плюс 9, рік до року плюс 8, і виручка за 23 рік за четвертий квартал склала понад 8 мільярдів і майже 30 мільярдів доларів за весь 23 рік. Власне, тут ми трошки по виручці можемо більш детально подивитися, як вона зростала квартал до кварталу на більш такому довгому горизонті. Ось якщо ми подивимось на загальну кількість платежів якби в доларах, тобто доларовий об'єм, то ми бачимо, що зараз ми на такому піку в четвертому кварталі 2023 року, це вище, аніж попередні 5 кварталів. І в цілому плюс 15%. Тобто це такий дуже добрий суттєвий показник, і вперше компанія проказала загальний об'єм платежів на понад 400 мільярдів доларів. Це таке вперше досягнення. Тотал, загальна кількість виручки. Так само ми бачимо суттєве зростання аж на плюс 9%, знову ж таки перевищила 8 мільярдів доларів лише за один квартал, і попередній був 7, 7, 7, 7, 6, тобто знову ж таки плюс 9. І ми бачимо, що в цілому тенденція зберігається такою, ну, досить високою, якщо порівнювати принаймні з там показники, які ми тут бачимо, починаючи з третього кварталу 2022 року. Наступні показники, на яких нас увагу на які акцентує PayPal, це маржа за транзакції. Ми бачимо, що вона в цілому від'ємна мінус 1, якщо ми говоримо по року, і так, у такому флеті знаходиться, тобто в беззбитку нульова за четвертий квартал 2023 року. Ну, в цілому, якщо ми подивимось на графіку, в нас було таке суттєве ось просідання в третьому кварталі 2023 року, мінус 3, і ось зараз ми вийшли там на умовний 0 за четвертий квартал 2023 року. В цілому бачимо таку тенденцію до відновлення, тобто відбили 3% падіння з попереднього кварталу, і в цілому ну, цей показник можна вважати точно, ну, кращим, ніж попередній третій квартал, але є над чим працювати. Ми, коли будемо дивитися, ну, транскрипцію дзвінка з акціонерами нового CEO, то ми якраз подивимось, про що він говорить. Ну і по виручці ми бачимо, було така суттєва просадка в другому кварталі 2023 року, і зараз такий позитивний взятий курс в четвертому кварталі, плюс 9%, на чому нам акцентує увагу PayPal. Ну і операційна non-GAAP маржа і чистий прибуток на акцію, власне, цифри кажуть самі за себе, зросла, якщо порівнювати квартал до кварталу, на понад 23%, рік до року понад 22%, до 1 долара 48 центів на акцію за четвертий квартал і до 5 доларів 10 центів чисто прибутку на акцію за цілий рік, але це non-GAAP чистий прибуток на акцію. Я нагадаю, що є два стандарти, ну, якщо так можна сказати, стандарти подання звітності публічними американськими компаніями. За стандартами звіти подаються саме як GAAP, так, щоб краще пояснити. GAAP – це у нас Generally Accepted Accounting Principles, тобто це загально прийняті правила звітності, це такі стандарти, за якими публічні компанії Сполучених Штатів звітують і, власне, подають свої звіти, і які ми можемо потім споглядати на сайті компанії або на сайті Комісії цінних паперів та фондового ринку. Але також іноді компанії відступають від саме цих стандартизованих принципів і також дають інвесторам можливість подивитися на нестандартизовані звіти, які виключають неопераційні витрати, тобто виключають ті витрати, які не пов'язані з повсякденною діяльністю самої компанії. Як приклад, наприклад, витрати, пов'язані з поглинанням або купівлею інших компаній. Тобто це більше як разова акція і виключення, аніж постійні кости, які несе на собі компанія. От тому, якщо ми говоримо саме про non-GAAP EPS, тобто non-GAAP чистий прибуток на акцію, то ми бачимо ось таке зростання. Звичайно, якщо ми подивимося далі вже на стандартизовані, який саме звіт, який P&L і який баланс був поданий в комісії з цінних паперів та фондового ринку, ми ще подивимося і на операційну маржу за GAAP показником та чистий прибуток на акцію, що там намалювали, але поки будемо відштовхуватися, ну, і брати до уваги в тому числі і ці метрики. Далі, що компанія нам зазначає по, власне, ну, своєму бізнесу, як ми можемо його оцінити, наскільки він був вдалий цього року. Зрозуміло, що PayPal – компанія, яка є фінтехом, бізнес якої це саме перекази від бізнесу до бізнесу, від особи до особи, тобто це обробка платежів, здійснення різного роду транзакцій. Тому вони заробляють на кількості користувачів, на кількості клієнтів, у яких відкриті акаунти в самому PayPal, на кількості транзакцій на одного клієнта, на об'єм цих платежів, тому ці метрики надзвичайно важливі. Що ми зараз бачимо? Активні акаунти. Активні акаунти в нас скоротилися на 2% квартал до кварталу та на 2% рік до року. Насправді це непогано, тому що якщо ви дивилися наш попередній звіт, коли прийшов в тому числі новий CEO, та ще й попередній казав про те, що ми будемо скорочувати особливо неактивні акаунти з Латинської Америки, Південної Америки, з всього цього регіону, тому що там люди відкрили акаунти і все, і забули про нього. Тобто там немає ні руху коштів, вони не приносять ніякої маржі, ніякої комісії компанії, тому ми будемо навпаки фокусуватися саме на поточних клієнтах, аби задовольняти їх всі потреби там в платіжних послугах. Тому ось це зниження активних акаунтів, до цього насправді можна віднестися і досить позитивно, оскільки буде концентрація виключно на активних клієнтах, їх утримання в компанії і, звичайно, збільшення саме активної клієнтської бази. Ну і тут навіть якщо ми подивимось на хайлайти, які компанія визначає, то ми ось будемо все розпочинати якби заново, і ми будемо максимально клієнтоорієнтованими. Тобто це наша така метрика номер один, на яку ми будемо звертати увагу, це все починається з нашого клієнта. Ось на ньому ми і будемо фокусуватися. Що стосується кількості акаунтів, прокоментував. Тепер місячна кількість активних акаунтів. Вона потроху зросла всього на 1%, ну небагато, але тим не менше. Ну і це ми говоримо про мільйонні значення. Тобто зараз у PayPal на кінець 2023 року 426 мільйонів активних акаунтів. Тобто насправді це величезна клієнтська база, і вона потроху в місячному розрізі зросла на 1%. 218 мільйонів за весь 2023 рік і 224 за, якщо ми говоримо лише за четвертий квартал 2023 року. Кількість здійснених транзакцій, оплачених транзакцій. Тут в нас хороші показники, плюс 13 квартал до кварталу, плюс 12% рік до року. Тобто тут, по суті, за рік 24, майже 25 мільярдів, 25 мільярдів було оплачених транзакцій, платних транзакцій. Що стосується кількість транзакцій на один аккаунт, ось це якраз те, про що ми говоримо, на фокусування PayPal на конкретному клієнті і на активному клієнті. Ось зростання рік до року плюс 14, квартал до кварталу плюс 14%. Тобто це хороші показники, на які можна звертати увагу. Тобто PayPal максимально сфокусувався на діючій клієнтській базі, на її отримання і надання таких послуг, щоб кількість транзакцій на один аккаунт суттєво зросла. Більш детально це можна проглянути ось на цій табличці нижче. Тут якраз ось цікаво ми бачимо, якщо ми подивимось на активні аккаунти, ось 426 мільйонів, такий показник востаннє був в четвертому кварталі 2021 року. І зараз знову ж таки 426 мільйонів у четвертому кварталі 2023 року. Тобто всі попередні квартали цей показник був більший. Тобто, як ми сказали, планово десь в останні квартали компанія сказала, що буде скорочувати неактивні аккаунти. Але, на жаль, ну, ми бачимо, що це все одно скорочення на мінус 2%. І, звичайно, коли ми говоримо про таке величезне зростання, ось коли ми, власне, споглядали ось таке зростання ціни на акцію, це ми якраз говоримо про 21 рік. Ось дивіться, ось все це зростання, це в нас починаючи з лютого 21-го, свій пік до липня 21-го року і ось потім падіння. Якраз тут ми і споглядаємо, що в 2021 році, дивіться, були Двозначні цифри приросту активних аккаунтів: 21%, 16, 15, 13. І далі, як ми бачимо, постійно на спад. Тобто подивимось, наскільки ось ця політика по скороченню або фокусація на дійсно активних аккаунтах відіграє свою роль, але якщо ми подивимося принаймні на інші метрики, то вони плюсові. Тобто місячні активні аккаунти в нас йде зростання, кількість платних транзакцій зростає, кількість транзакцій на аккаунт зростає. І знову ж таки, ось кількість транзакцій на один аккаунт, подивіться, плюс 14%. Тобто таких показників не було взагалі, якщо ми говоримо про track record з першого кварталу 2021 року. 13% теж непогано, це по кількості платних транзакцій. Тут 13% це, звичайно, не 34, не 27, не 22 і не 21, як ми бачили в 2021 році. Але принаймні компанія показала краще себе або хоча б на рівні четвертого кварталу 2022 року, першого кварталу 2023 і точно краще, ніж другий квартал 2023 і третій квартал 2023. Тобто, принаймні, хоча б вектор взятий класний. Ну і кількість місячних активних акаунтів тут ми споглядаємо, ну, з 2022 року таку картину: 2-1% всього-навсього приросту. І знову ж таки, звичайно, акціонери хотіли бачити ось такий приріст у двохзначних відсоткових цифрах 22, 13, 11, як це було в 2021 році. Ну, але тим не менше, ми бачимо, що в нас новий керівник. Більше того, новий керівник озвучив, що вони продовжують оновлювати менеджмент, оновлювати команду. Тут вони окремо зазначають про те, кого вони найняли, аби покращити свої показники. І в цілому, якщо ми звернемося до транскрипції, ось я тут окремо виділив, скільки разів лунало під час дзвінку profitability, то ось все йдеться про те, що ми будемо покращувати загальну нашу прибутковість. Ми будемо profitability, ми будемо підганяти зростання прибутку, ми будемо фокусуватися на збільшенні, знову ж таки, профіту, збільшення профіту, і це знову збільшення профіту, і весь звіт про збільшення фокусування профіту, ми будемо керуватися профітом і все робити для цього. Що саме буде робити компанія, аби ось підвищити цю прибутковість? Власне, ми це побачимо так само в іншому прес-релізі, який компанія опублікувала, і тут достатньо буде подивитися, в тому числі навіть на PNL. Давайте поглянемо. Ну, тут ми бачимо, так, виручка в нас зросла. Тут в нас все добре, ми вже це щойно прокоментували. Виручка зросла в 2023 році за четвертий квартал до 8 мільярдів в порівнянні з 7 мільярдами в 2022 році, 29 мільярдів 771 мільйон в 2023 в порівнянні з 27,5 мільярдами в 2022 році. Тобто по виручці тут в нас все чудово, ми тут бачимо зростання. Ну, але далі давайте подивимося на операційні витрати. Що в нас тут відбувається? Отже, компанія отримала виручку, і нас цікавить, як далі ця виручка з'їдається.
На яких костах компанія втрачає. І ми бачимо, що по більшості із операційних витрат компанія дійсно показує кращі результати, а саме їх зменшує. Зменшує до 465 мільйонів, зараз виділю окремим кольором, щоб було видно. 465 мільйонів витрат на підтримку клієнтів та операцій з 541 мільйону, sales та маркетинг 466 мільйонів замість 524 мільйони, технологія та розвиток 770 мільйонів замість 882 мільйони. Загальні та адміністративні витрати трошки збільшились, якщо ми говоримо квартал до кварталу, але в річному вираженні вони зменшились до 2 мільярдів 59 мільйонів з 2 мільярдів 99 мільйонів, і всі ось метрики вище, рік до року, які ми щойно сказали, вони також відповідно зменшились. 1,9 порівняно 2,1, 1,8, 2,2, 2,9, 3,2. І загальні та адміністративні ми щойно зазначили. Тому, звичайно, коли ми говоримо про саме операційний прибуток, враховуючи, що в нас збільшується виручка і тримаються під контролем операційні витрати, то ми бачимо, що операційний прибуток суттєво зріс, і у річному вираженні він зріс дійсно суттєво з 3,8 мільярдів до понад 5 мільярдів доларів. Ну і далі це позитивно, звичайно, вплинуло і на чистий прибуток на акцію. Якщо ми говоримо квартал до кварталу, то він зріс до 1,4 мільярдів в порівнянні з 921 мільйоном, і у річному вираженні 4,2 мільярди в порівнянні з 2,4 мільярдами роком раніше. Тобто все це суттєво вплинуло на маржинальність. Ну і ми, власне, бачимо чистий прибуток на акцію 3,85, 3 долари 85 центів на одну акцію у порівнянні з 2 доларами 10 центами на акцію. І тут, до речі, от ми бачимо різницю GAAP і non-GAAP EPS, те, що ми казали. Ось тут у нас якраз стандартний GAAP звіт, звіт за ось цими стандартними принципами подання звітності, де ми бачимо, що в нас 3,85 чистий прибуток на акцію, а там, нагадаю, нам компанія показувала 5 доларів 10 центів на акцію. Ось в цьому різниця GAAP і non-GAAP, якраз до слова сказати. Отже, ми бачимо, що дійсно компанія тримає під контролем частину витрати, і це одна із стратегій, як вона буде фокусуватися на прибутковості, в тому числі були задіяні і інші заходи по зменшенню витрат, в тому числі за рахунок працівників. Тобто компанія планує у 2024 році скоротити на 9% свій персонал і, власне, 2,5 тисячі працівників втратять роботу. І ось якраз про це скорочення місць так само ми можемо подивитися у звіті CEO. Тут зазначено Джеймс Кріс, але насправді він Алекс Кріс. Ось Алекс Кріс зазначив, що одна із стратегій, що ми оголосили про скорочення нашого наших працівників приблизно на 9%. І це в першу чергу пов'язано з тим, що наш розмір, тобто розмір нашого штату, нас і сповільняє. Тобто ми занадто великі, щоб оперативно рухатися і реагувати на ті чи інші виклики, і ми можемо впоратися меншою кількістю рук, аби і далі показувати кращі результати для своїх акціонерів. Далі давайте пройдемося по балансу і подивимося, що там у нас з балансом. Тут також все насправді дуже непогано, якщо ми подивимось тільки на наявність готівки, готівкових еквівалентів та короткострокових інвестицій, які там швидко можна обернути в готівку, то тут ми бачимо суттєве зростання. Рік, 23-й рік, компанія PayPal закінчила з 9 мільярдами лише тільки готівки, і це там на 1,3 мільярди більше, якщо порівнювати з попереднім роком, і майже 5 мільярдів в короткострокових інвестиціях на 2 мільярди, майже на 2 мільярди більше, ніж за попередній рік. Сумарна кількість поточних активів складає 62,5 мільярди, а складала 57,5 мільярдів, і цього більш ніж достатньо, аби покрити свої поточні зобов'язання на рівні 61 мільярда. Тобто баланс досить сильний, нічого не можу там прям такого окремо виділити. Більше того, там скорочуються, наприклад, довгострокові боргові зобов'язання, довгостроковий борг, який впав майже на 1 мільярд, там з 10 мільярдів 417 мільйонів до 9 мільярдів 600 мільйонів, це теж добре. Total equity 21 мільярд в порівнянні з 20 мільярдами, тобто в цілому баланс виглядає непогано. Але чому ж тоді ми бачимо ось таку картинку, да, чому PayPal настільки не виправдовує очікування, чому він знаходиться вже півроку, ну, в такій якійсь кардіограмі, ну, принаймні, хоч там не 50 коштує, де й взагалі весь рік він якось так себе показує, та що казати рік, ось починаючи з да вже більше року, ось він як досяг там десь дна ще влітку 22-го року, так з цього дна не виходить, а лише далі падає. Ось чому ж інвестори, коли покладали ось такий карколомний зріст ще в 21-му році, коли компанія так мультиплікувала по всім своїм показникам, що зараз відбувається і чому, не дивлячись на те, що компанія суттєво побила виправдання прогнози аналітиків по чистому прибутку на акції, і в цілому, починаючи з першого кварталу, перевищила, потім підтвердила очікування, перевищила, перевищила. Чому так не чому акціонер залишається настільки невдоволений? Ну, знову ж таки, ми звертаємося до гайденсу, який нам компанія ж і презентує, і бачення керівництва на 24 рік, що вони, власне, бачать для себе. Ну і тут є таке На що ми звертаємо увагу, знову ж таки звертаємося до non-GAAP чистого прибутку на акцію, де вони зазначають, що на 24 рік ми плануємо, що наш EPS, чистий прибуток на акцію, буде в такому ж діапазоні, як і рік попередній. Тобто, скоріше за все, 24 рік ми завершимо також на рівні 5 доларів 10 центів, так само, як ми завершили ось наш цей рік, про що ми тут окремо, да, і зазначили. Знову ж таки, ось 5 доларів 10 центів. Тобто, насправді, там якихось зорь з неба керівництво не хапає, і мені подобається, що вони досить, ну, напевно, консервативно дивляться на певні речі. Знову ж таки, вони визначають, що ми будемо все робити, аби фокусуватися на нашому профіті, на нашому прибутку, але вони також зазначають, що ми будемо ставити досяжні цілі і, відповідно, комунікувати з акціонерами відповідно до цих консервативних досяжних цілей. Тобто, що ми реально плануємо і що ми реально зможемо досягти. І будемо працювати над міцним балансом і далі, щоб в нас вистачало поточних активів по відношенню до поточних зобов'язань, щоб нам вистачало готівки, вільного грошового потоку, аби в тому числі, якраз ще одна класна метрика, ми плануємо все ж таки на 5 мільярдів викупити і здійснити байбек наших цінних паперів, тобто здійснити байбек на 5 мільярдів. Я повторюся, або якщо не говорив, то не зверну увагу, що PayPal не сплачує дивіденди, байбеки ми любимо, і в цілому, коли ми говоримо, що поточна капіталізація компанії трохи більше 60 мільярдів, і компанія лише на 5 мільярдів планує здійснити байбеки за наступний 24 рік, я думаю, що це дуже непоганий показник, тому що ми вже прогнозуємо, і майже напевно, якщо це виправдається і дійсно цей байбек відбудеться, що хтось, ну не хтось, а конкретно компанія PayPal викупить на 5 мільярдів в наступному році акцій. Тобто в нас точно буде великий покупець на велику суму. Я не знаю, наскільки це вплине все ж таки на ціну на акцію, але вся логіка речей показує, що має вплинути позитивно, і все ж таки ми маємо відірватися хоча б від цього дна. Але скільки ще кварталів ми будемо бачити ось таку, ну, якщо можна сказати, безживу криву, ось цю таку комоподібну ситуацію, коли, ну, ціна на акцію майже не рухається нікуди. Я думаю, що ще два квартали нас точно нічого не очікує. Можливо, якесь, ну, таке прокидання ціни на акцію ми побачимо ближче до 2024 року. Можливо, ось ці байбеки вплинуть, і, можливо, враховуючи, що компанія ставить, ну, досить консервативні цілі, вона, скоріше за все, в черговий раз перевищить очікування прогнозистів і буде його перевищувати квартал до кварталу. Тобто я цілком Напевно, ну не скажу, що впевнено, але я можу допустити, що ми будемо бачити хороший квартал до кварталу і закінчення всього 2024 року. Виручка має зрости. Ось що буде все ж таки з чистим прибутком? В мене питання. Сам Simply Wall Street, до речі, показує, що так, зріст виручки має бути досить таким вагомим, за прогнозом аж до 26-го року. Але якщо ми подивимось на нижню графу, ось якраз на прибуток, то прибуток він десь навіть буде або трошки зменшуватись, або залишатися таким лінійним, на рівні того, що навіть якщо виручка там вже зросте, зараз 29 мільярдів, якщо наступний рік зросте до 31 мільярду, то чистий прибуток буде навіть менше 4 мільярдів, менше ніж в 2024 році. Потім виручка 34 мільярди, чистий прибуток знову 4 мільярди. Виручка 36 мільярдів у 2026 році і там трохи більше 4,5 мільярдів чистий прибуток. Тобто от якраз що стосується ось цей profitability, так, і прибутковості, на яку якраз і буде весь фокус керівництва направлений. Ось ми побачимо, як тут керівництво впорається. Але поки я не бачу, ну, якихось прям проблем з компанією або що я супер незадоволений показниками. Вони нормальні, вони хороші, але вже скоріше не як для супер хай-теку, який зростає шаленими двозначними цифрами. Скоріше за все, це будуть, як і зазначає компанія, в них такий гарний вислів, mid-single digital growth, тобто mid-single digital growth, ну, умовно кажучи, біля 5, там 4, 5, 6% зростання чистого прибутку, напевно, ми будемо споглядати. Ну і плюс ми не забуваємо про конкурентів, а конкурентів у PayPal більше, ніж достатньо, чого лише варте один Apple Pay, який, звичайно, займає все більше ніж, і це компанія Мастодон Трильйонник. І ось як буде компанія тут себе комфортно почуватися в цій конкурентній боротьбі, побачимо. Моя позиція, я поки докуповувати не буду, в мене лишається той пакет акцій, який вже сформований, я плюс-мінус знаходжусь там в якомусь своєму беззбитку, якщо так можна сказати, по одному з портфелів. По оцінці Simply Wall Street ми бачимо, що ціна на акцію недооцінена по відношенню до справедливої вартості на 45%, тобто справедлива ціна на акцію за розрахунками DCF має складати понад $100 при поточних $58. Ну, але знову ж таки, ось ці розрахунки, вони завжди дуже умовні, і ми бачимо, що ринок сам визначає справедливу ціну на акцію, визначаючи поточну ринкову ціну. Тому побачимо. Принаймні, ось десь таким був поточний звіт компанії PayPal. Ви можете більш детально ще прочитати ось транскрипцію якраз дзвінка з акціонерами, керівництва, його бачення. В цілому мені сподобалося, що воно більш таки консервативне і реально можливо, навіть об'єктивне, і складається враження, що керівництво, особливо це ж молоде, нове керівництво, яке всього керує там 4 місяці компанією, що воно якраз спеціально встановлює такі досяжні для себе цілі, які вона зможе перевищувати і таким чином бути в очах своїх акціонерів більш операційно кращими і більш прибутковішими. Тому подивимося. Але поки я точно не хороню цю ідею, буду споглядати, але, напевно, перші півроку чогось надзвичайного не очікую. І ось ближче вже починаючи з другого півріччя 2024 року, будемо знову виходити більш активно в ефір і дивитися, що там відбувається. Таким був огляд фінансової звітності компанії PayPal. Якщо вам сподобався даний випуск, залиште будь-який коментар, натисніть вподобайку. А ще краще підпишіться на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Звичайно ж, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка, і не забувайте, що нам необхідно подати декларації до кінця квітня 2024 року за наші доходи, отримані у 2023 році. Звертайтесь, вся необхідна інформація в описі під сьогоднішнім випуском. Ще раз дякую за увагу, до зустрічі, бувайте!